Украинская сторона хочет этой встречи и предлагает эту встречу. Я сказал: готов, пожалуйста, приезжайте, мы точно совершенно обеспечим условия для работы и безопасность.
Легітимний просльозився. Путін знову наполегливо кличе Зеленського у Москву і гарантує, друзі, йому безпеку. Макрон видає базу про Росію, а Трамп продовжує домовлятися із російським диктатором. Серія 256. Паралельно послаблюючи захист країн ЄС, що межують з Росією. В Європі просто в шоці від нових планів Трампа. Ну а сили оборони тим часом вразили низку цілей на Росії та тимчасово окупованих територіях. Друзі, за кілька секунд все це у відео і навіть більше. Тому підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що думаєте. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ну а почнімо з комфортного.
Даже такого на передке не было, это что за пиздец? Скоро нахуй из страны передок сделают.
Росіянин скаржиться, що даже на передке такого не було. Це він порівнює так звану СВО і сьогоднішні фейерверки в Рязані. Там, друзі, горить НПЗ після атаки дронів. Губернатор Малков повідомив, що над Рязанською областю російська ППО нібито збила 8 дронів. За його словами, уламки безпілотника впали на територію промислового підприємства. Наслідки усуваються. Заспівати пісню ватниці Насті Каменської «Это моя ночь» можуть і мешканці тимчасово окупованих територій України. Там мінус склад БК у Луганську. Також яскраво горіло в районі заводу, що виробляє акумулятори БПЛА, батареї для авіації флоту в Липецькій області. Ну а ще, друзі, сили оборони вразили радіолокаційну станцію 39H6 Каста 2 і 2, щоб це не значило, в Анапі Краснодарського краю. По суті, як вам пояснити, це частина російської ППО. Вона призначена для контролю повітряного простору, там визначення координат для ідентифікації повітряних цілей, зокрема на гранично малих висотах. Тому новини хороші. Всім, хто це зробив, котики, ви круті. Ну і про некрутих. Трамп тим часом вкотре назвав свій діалог із Путіним <laughs> хорошим. Пообіцяв домовлятися далі про домовленості. Про дедлайн, друзі, в 1-2 тижні він, звісно ж, вже не згадує.
Президенте, у мене є два запитання до вас. Перше, після вашої телефонної розмови з президентом України Зеленським сьогодні, чи плануєте ви найближчим часом поговорити з президентом Росії Путіним?
Буду. Так, буду. У нас дуже хороший діалог. Я врегулював 7 війн.
Те, що я думав, буде, можливо, одним з найлегших. Ви знаєте це відчуття, ви думаєте, що щось буде легким, а воно виявляється трохи складнішим. Але те, що я думав, буде легшим через мої стосунки з президентом Путіним і з Україною та всім іншим, я думав, що це буде російсько-українська катастрофа, де цього тижня загинуло 7014 людей. Солдати. В більшості випадків солдати. Декілька з Києва, відносно небагато, але в основному солдати. І їх вбивають у масштабах, яких ми не бачили з часів Другої світової війни.
А от з європейськими лідерами діалог, схоже, не такий позитивний у Трампа. Він накинувся на європейських лідерів під час дзвінка. Розмова, нагадаю вам, відбувалася після зустрічі коаліції охочих, пройшла на підвищених тонах. Президент США переклав на Європу відповідальність за тиск на Путіна, і європейці більше не очікують від Трампа нічого. Ну, зокрема, що він запровадить санкції проти Росії. Про це пише видання Більд і Ексіос. Після дзвінка Трампа той опублікував фото із Путіним з Аляски, де вони разом дивляться на американські винищувачі та бомбардувальники. Я не знаю, або в нього реально є у Путіна якийсь компромат на Трампа, або Трамп не в собі, або третій варіант. Можете написати в коментарях, що думаєте. Адже попри велику кількість зустрічей, розмови з європейцями, розмови зі своїми колегами всередині республіканської партії, ситуація, яка як на долоні йому щодня повідомляється, Трамп займає ту позицію, яку він займає. Що для нас з вами нелогічно, втім я впевнена, що він має свою логіку. Не мовчав і Путін. Скажу вам, друзі, що взагалі от останні кілька тижнів хуйло в піднесеному стані. Бреше, аж гай шумить, ще з більшою відчайдушністю, якщо можна про Путіна говорити словосполученням, <laughs> ще з більшою відчайдушністю, бо він не має того, що є частиною слова відчайдушність. Так от, виступив з маразматичною заявою, одна із них про сльози Януковича. Але про це буквально за кілька секунд. Підпишіться на нас, якщо раптом тут вперше, друзі. Продовжуємо далі. Так от, Путін назвав іноземні війська, серед іншого, в Україні законною ціллю для Росії. За його словами, якщо раптом таке станеться, що розміщення іноземних військових в Україні буде можливим, це одна із першопричин буде для нього втягнення України до НАТО. І тому відповіді відповідні. Путін також сказав, що нема сенсу розгортати іноземні сили в Україні, якщо будуть стійкі домовленості про мир. При цьому він сказав, що в мир цей не особливо і вірить. Мовляв, домовитися з Україною буде неможливо.
Договориться будет с украинской стороной практически невозможно по ключевым вопросам. Даже если будет политическая воля, в чем я сомневаюсь, Есть юридико-технические трудности, которые заключаются в том, что любые договоренности по территориям должны быть подтверждены в соответствии с Конституцией Украины на референдуме.
Путін, друзі, дав зрозуміти, що він не збирається їхати кудись для проведення переговорів з Зеленським, про щось там домовлятися. Вже з'їздив на Аляску нормально досить. Але, мовляв, каже, хай Зеленський в Москву приїжджає, поговоримо. Бажання України зустрічатися в третій країні він назвав надмірним запитом, так сказав, надмірний запит, і пообіцяв забезпечити безпеку українській делегації в Москві, якщо та приїде.
Если нам говорят, мы хотим с вами встречи, но вы поезжайте туда-то на эту встречу. Но мне кажется, что это просто избыточные запросы в наш адрес. Повторяю еще раз, если реально кто-то хочет с нами встретиться, мы готовы. Самое лучшее место для этого – столица Российской Федерации, город-герой Москва. Приезжайте, мы точно совершенно обеспечим условия для работы и безопасность.
<laughs> Віримо, а як же? Росія вже забезпечує нашу безпеку ракетними атаками і сухопутними окупаціями і знищеннями українських міст і людей протягом цих 11 років. А, про Будапештський меморандум забула теж. Класна угода, все прогарантувала. Віримо. От це люди, яким варто вірити. Що тут додати? Друзі, за кілька секунд про США і Європу. Схоже, Америка знижує захист країн, що межують із Росією, і це насправді дуже тривожний сигнал. Якщо чесно, європейці в повному шоці. Далі більше. Путін заявив, що Янукович в часи свого президентства, мовляв, просльозився, коли дізнався, які наслідки матиме вступ України до Євросоюзу. Тому дуже хотів бути разом з хуйлом. Мовляв, через участь України в зоні вільної торгівлі та відкриті митні кордони це мало економічні наслідки для Москви.
Проблема для нас на тот период времени, когда президентом был Янукович, заключалась в том, что встраивание Украины в европейскую систему экономических отношений было связано для нас с некоторыми проблемами экономического характера, потому что Украина входила в зону свободной торговли. У нас были открытые таможенные границы, и для нас это имело последствия определенные. И Украина должна была сопоставить, положить на чаши весов, что она теряла в контактах с нами, прямо в прямом выражении денежном, так, и в кооперационном, и что она приобретала там. Над этим и задумался президент Янукович. Он посчитал и прослезился.
Як сказали б класики, Янукович плаче, Путін розводить руками. Російський диктатор також заявив, що Янукович нібито не відмовлявся від вступу України до ЄС, хоча плакав, <laughs> плакав і не відмовлявся. За його словами, навпаки, тодішній президент прагнув цього і розглядав можливість інтеграції на прийнятних для країни умовах.
Які прийнятні, не сказав. Маєте думки, пишіть в коментарях. Видання The Financial Times тим часом пише, що США скоротять фінансування програм оборони на сотні мільйонів доларів для європейських країн, що межують із Російською Федерацією. Минулого тижня чиновники Пентагону повідомили своїх європейських дипломатів, що США, цитую, більше не фінансуватимуть програми навчань і оснащення військових у східноєвропейських країнах. Серед основних одержувачів цієї допомоги, друзі, були країни Балтії – Естонія, Латвія та Литва. Цей крок відповідає зусиллям Дональда Трампа щодо, цитую, переоцінки та переорієнтації іноземної допомоги і має спонукати європейські країни збільшити власні витрати на оборону. Сподіваюсь, європейці остаточно прокинуться. Точна сума фінансування, яка буде скасована, наразі невідома, але мова може йти про сотні мільйонів доларів на рік. Європейські урядовці вражені цим повідомленням, намагаються отримати хоч якесь пояснення від Вашингтона. В цей час Макрон, як завжди, намагається надоумити Трампа до рішучих дій. Поки що результат не дуже. Вчора після коаліції охочих він заявив, що Росія, якщо продовжить відмовлятися від мирних переговорів, проти неї буде запроваджено нові санкції у координації зі США, заявив Макрон.
Якщо Росія продовжить відмовлятися від мирних переговорів, проти неї буде запроваджено нові санкції у координації зі Сполученими Штатами.
Ви зараз кажете: Яніно, але ж це прямо суперечить заявам і поведінці Трампа. Так, друзі, суперечить. Ну, така геополітика зараз. Маю вам повідомляти, як є, а ви робіть висновки. Також Макрон назвав важливі цифри. За рік Росія втратила понад мільйон військових загиблими і пораненими, захопивши менше 1% території України. Це для тих у США, хто вірить, що Росія от-от захопить всю Україну і нам треба йти обов'язково на територіальні поступки. До речі, напишіть, що думаєте щодо територіальних поступок.
За рік Росія втратила понад мільйон військових загиблими і пораненими, захопивши менше 1% території України.
І наостанок смішне про Польщу, фактично анекдот. До Польщі залетіли два шахеди, але повітряні сили країни їх не збивали. Знаєте чому? Бо вони не становили небезпеки. Оперативний командувач польських збройних сил генерал Кліш. Нічого особливого, просто мирні шахедики залетіли політати на території Польщі. Могли б хоч розумніші відмазки придумати. Друзі, наші воїни роблять просто дива на Покровському напрямку, взагалі, в принципі, на всіх напрямках, але на Донбасі НАТО. Там величезні скупчення, і наші конкретно різять цих потвор. Для того, щоб виконувати бойові завдання першому ОШБ Другому батальйону імені Героя України Дмитра Да Вінчі дуже потрібен пікап. Ми починаємо збір на пікап. В описі до цього відео знайдете лінк, QR-код на екранах. Будь ласка, давайте разом допоможемо хлопцям, побратимам Дмитра Коцюбайла Да Вінчі, які зараз воюють у складі цієї бригади.
РУПАК 2-го штурмового батальйону 1-го ШП хоче звернутися до Яніни Соколової та її аудиторії з проханням допомоги у зборі на пікап. Цей пікап нам необхідний для виконання бойових завдань на Покровському напрямку. Попередньо хочемо вам подякувати. Разом до перемоги!
Підпишіться на нас, друзі, ставайте спонсорами. В описі знайдете всі способи допомогти.